Всім привіт! Вітаю вас на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня. Сьогоднішнє відео буде присвячене лотереї, яку організовує Вікторія Сікачина. Я вас всіх хочу запросити прийняти участь в цій лотереї. Дуже гарна мета, ціль цій лотереї. Вікторія допомагає мені зібрати кошти на ремонт автомобілю для 14-го окремого полку безпілотних авіаційних систем України. Нам ціль у нас 100 тисяч гривень, це на ремонт автомобілю. У нас дуже гарний лот буде. Що входить в лот? Перше, це схема весняних мережив із паком. В пак це бісер, нитка для прошивання бісеру та голочки, які нам надала Юлія Крафт. Юлія дуже гарний наш український дизайнер, у неї дуже гарні розробки. У мене є ось вишиті ці весняні мережева, я вам покажу, неймовірно гарна робота. В Юлі дуже чіткі, ясні схеми, пояснення, так, до того, як робити якісь стібки, відеоуроки, тому там нічого складного немає. Схему нам надала Юлія. Потім наступне Вікторія Сікачина для цього лоту надала дуже красиві такий магнітик, там зайчиком, ставлю фотографію від Оленки Крук, неймовірно гарна робота, той магнітик як якась картина, так, витвір мистецтва. Також ще буде набір голочок DMC для вишивки і буде неймовірно гарна скринька гортензії, це також все від Вікторії, який вона придбала в магазині «Мій оберіг». Я вас хочу запросити взяти участь в цій лотереї і допомогти нам, допомогти зібрати кошти на ремонт автомобіля. Ви зараз знаєте, яка ситуація, які тяжкі збори, як вони важко йдуть, але потреби вони нікуди не діваються, потрібно допомагати нам. Вартість квиточка 50 гривень. Посилання всі я залишу в описі під відео. Відкрита банка, і відразу ви донатите кошти не нам, а саме тому бійцю на ремонт автомобіля, якого будуть йти кошти. Тому всі посилання залишаю. Обов'язково після того, як ви оплатите так квиточок, скрін надішліть Вікторії, щоб вона записала і надала вам номер. Щиро дякую вам за допомогу і також буду вдячна, якщо ви зможете поширити так допис. У нас в мене в інстаграмі, Вікторії в інстаграмі є допис саме цієї лотерейки, тому за поширення також буду дуже вдячна. Все з Україною в серці, з вами була ваша Аня і до зустрічі в наступних відео.